Всім привіт! Сьогодні хочу поділитися про легкість. Записувала довге відео, але, <laughs> вочевидь, треба його зробити легше. Хочу поговорити про легкість не ту, яка є закриванням очей на неприємні речі, і коли відбувся якийсь конфлікт, він не був вирішений, і людина на наступний день зробила вигляд, що нічого нібито не було, продовжуємо далі, як є, типу там помирилися, але конфлікт не був обговорений і ясність не була привнесена, і легше не стало, тому що психіка і вся ваша система задіє дуже багато процесів для того, щоб тримати маску оцієї нормальності, що все окей, тому що все насправді не окей. Одна справа, якби ви проговорили, кожен там визнав, де був неправий, і відбулося примирення. А інша справа, коли цього не відбулося, типу всі один одного пробачили, а це не так, тому що це і вголос не проговорено, і цього не відбулося. І оце не є легкістю. Тобто непроговорювання конфліктів створює важкість. Не тоді, коли ми не дивимося в те, що складно, і ігноруємо його, ми імітуємо легкість, якою не є ця ситуація. А чим же є насправді легкість? Те, що дослідила я, легкістю є наше рішення зробити оцей складний момент погляду в щось неприємне в ясність необхідною нормою, як почистити зуби. І ось це насправді робить ваше життя легшим, яснішим, прекраснішим і щасливішим. І легкість – це не про те, що вам все дається легко. Хоча я хочу зазначити, що ви маєте враховувати це налаштування, тому що буття насправді щедре, і воно насправді нам дає часто комусь, комусь не часто. Коротше, воно щедре на бонуси, воно щедре на подарунки. Ви маєте включати цей момент, і якщо ви одні з тих, які кажуть, я ніколи нічого не вигравала, там мене, я не такий везунчик, мене такого не буває, я завжди все здобуваю тяжко, це Це упередження, яке вас обмежує, і я вам пропоную подивитися і навіть зробити таке замовлення буттю та Всесвіту, що а тепер я хочу, от мені давалось все важко, я це бачу, і я визнаю, що я була першоджерелом цієї важкості. Зараз я хочу подивитися, як може бути, коли мені дається щось легко. Але ви маєте навчитися те, що до вас приходить, ще так само легко приймати. Не йти в <laughs> такі в баран, як на нові ворота, що мені це не потрібно, це ви щось жалості. Ви маєте тут теж розрізняти, як до вас приходять подарунки, від кого, ну і бонуси, і так далі, від кого і з якої точки. І якщо дійсно ви бачите, що людина вам хоче зробити приємне, що наміри у цієї людини чисті, ну, ви приймайте ці подарунки. Я зараз приведу приклад, подруга розказувала, що, каже, їду в метро, жінці стало там щось недобре, і вона намагалася якось схватитися за щось, вона чи стояла, чи що, коротше, за якісь перила. І щось в неї не виходило, і красивий чоловік подав їй руку, гарний, а вона натомість відвернулася. Вона це побачила і вона відвернулася. Чому? Тому що вона перебувала в жертві, а жертва не може прийняти справжню допомогу. Тобто я не буду гордісті, да? Я сама справлюсь. Хоча об'єктивно це їй було потрібно, і прийшла красива допомога, не просто там хто попало. Так? І я до чого це веду? Я веду це до того, що подивіться на легкість як на важливу функцію вміти робити ресет чогось складного, сканування і перегляд складного. Особливо речей там, де ви десь ви провинилися, там, ви пішли в гординю. І знову з чесністю ви берете оцих двох друзів, чесність, плюс легкість дивитися в чесність. Можливо, це так назвати. Я от намагаюсь з'єднати ці речі, тобто, і йдете дивитися, що не так. Визнаєте це, озвучуєте це, там, робите висновки, там, проговорюєте конфлікт. І от оце вже створює точку видиху всієї вашої системи.
І я сформулюю, мені все одно хочеться сказати про те, що для мене відпочинок, наприклад, це не про лежання на дивані, так, там і сон. Це для мене більше про відновлення. А відпочинок в мене завжди включає якісь складні там переходи, походи. Це завжди щось, де є якесь фізичне навантаження, де трохи важко. І от для мене особливий кайф, коли чергуються. Це важко, там якийсь там перекус смачний, що важко, красиво, видих з цієї легкості. Типу, я навіть не можу це пояснити, але я про те, що мені створюють полегшення якісь важкі, фізично важкі якісь штуки. Важкі, красиві, тобто коли вони поєднуються. Я хочу провести цю паралель, що в житті насправді так само, що нам так само, якщо ми поєднаємо легкість дивитися в складність, то і наше життя стане легше. Ось. Всього найкращого.